Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри в Христі! Трошечки перемістимо місцями те, що написано в програмі. Попередній молебень також був, зразу була наука, а тут трошки вдосконалимо. Спочатку наука, а пізніше, чи розважання радше, а пізніше вервиця і продовження нашої молитовної програми. Передусім, нам є дуже важливо застановитися над сьогоднішнім днем. Я, на превеликий жаль, не мав можливості бути від початку тут, тому що в мене були інші обов'язки. Але сьогоднішній день, він є дійсно тим днем, який не просто так, вже від цього року, співпадатиме також з пам'яттю одного, в принципі, дня в церковному календарі, на який ми часто мало звертаємо увагу. Бо це, ну, як можна сказати, звичайне полієлейне свято віднайдення голови Івана Хрестителя. Але для мене те, що ми маємо у сьогоднішньому дні, зокрема, і в нашому літургійному календарі, і те, що ми переживаємо, десь співпадає в певних речах, я би хотів це десь донести до нас сьогодні. Ми пригадуємо всі, що Іван Хреститель був великим пророком, великим духовним авторитетом. Весь Ізраїль приходив, ну, той, хто хотів живого спілкування з Богом, вони йшли до Івана на Йордан. Вони каялися в своїх гріхах. І незважаючи на це, коли Ірод ув'язнив Івана, де був той Ізраїль? Кожен при своїх справах. Коли Ірод стратив Івана, де був той Ізраїль? Коли ми починаємо шанувати наших праведників і наших героїв, от бачите, ну, така, на превеликий жаль, наша історія, і це не лише історія нашого народу, така історія людини. Коли ми не вміємо бачити того моменту і бачити тої Божої присутності. І так пізніше люди, повертаючись до історії сьогоднішнього дня в церковному календарі, віднайшли ось цю чесну голову Івана Хрестителя. Бачите, ми маємо це перше і друге віднайдення. Я не хочу вникати зараз в деталі. Я просто хочу провести паралель. Здається, 2000 років пройшло, абсолютно зовсім інші обставини.
Але це те, що ми маємо сьогодні, знову ж таки, це щось дуже подібне. Тому що ми сьогодні маємо другу річницю відкритого і повномасштабного вторгнення, але не війни. Бо ця війна, як відкрита агресія, розпочалася 10 років тому, а не 2. Але де ми були? Чи ми всі відчули і зрозуміли? Ми зараз з вами переживаємо такий, трошечки такий період депресивний. Початковий запал, на превеликий жаль, не може довго тривати. На превеликий жаль, маємо трошки меншу підтримку того, що ми хотіли би, бо ми вже звикли, що нас підтримують, зрештою. Але є дуже важливо розуміти і провести ту саму паралель. Наша війна і наші герої, яких ми часто, на превеликий жаль, навіть не вміємо гідно пошанувати, в 2014 році пішли з голими руками, і ми не збиралися в маску. Тобто 24 лютого став для, передусім, більшої частини населення, абсолютної більшості населення нашої країни, як і зрештою світу, став цим шоком чи прозрінням. А виявляється, ми вже давніше, ми мусили до того часу, 8 років доказувати, що ми боремося з зовнішнім агресором, а це не є наш внутрішній конфлікт. І оця Божа присутність, для того, щоб це не перетворювати цю промову чи це розважання в політичну промову, Божа присутність, вона проявилася якраз в тому, що ми навіть не всі до кінця розуміючи і не всі, можливо, цінували ось тих героїв, хто зрозуміли правильно відчитати момент, і завдяки яким ми ще до сьогодні протистоїмо. Не самі, з Богом. І я повертаюся до того, що ми переживаємо у сьогоднішньому нашому дні. І це важливо, щоб ми дійсно осмислили. Церква нас сьогодні, наша церква встановила днем молитви, посту, так, посиленої молитви, посту. Але ми маємо важливо розуміти, як і будь-який піст, як і будь-які наші жертви, це не спосіб достукатися до Бога, який начебто нас не чує. Сьогоднішнє Євангеліє, я не знаю, чи тут хтось був ті, що на літургії, чи буде пізніше, але сьогоднішнє Євангеліє рядове маємо про притчу, Христос розповідає притчу про несправедливого суддю, який був глухий, але вдова достукалася до нього через свою настирливість. Так Бог не є несправедливий суддя.
Бог, навпаки, є завжди з нами. Але суттю будь-якого кожного посту і кожної молитви, кожної нашої жертви є передусім утихомирити себе і побачити в собі ось те, що тобі перешкоджає єднатися з ним. Це важливо, щоб ми це дійсно розуміли і щоб ми цього шукали. Є такий дуже гарний приклад, як один духовний отець, ну, зрештою, його учень, він питався поради, як знайти спокій, все, чи умиротворення, чи якісь вирішити ті чи інші проблеми. Він підвів його до криниці і кинув камінь в неї. Питається, що ти там бачиш? Та нічого не бачу. І через кілька хвилин ще раз з нас чудово знають про тих наших хлопців, ми називаємо, які жили тут по лісах. Чи вони брали підтримку? Навіть, на превеликий жаль, і серед своїх родичів не завжди, бо їх переслідували жорстоко. Але вони продовжували навіть до 10 років ще тут чинити спротив окупації большевицької. Так, їхні сили були невеликі. Так, нам здається, що, знову ж таки, ті, кого ми сьогодні вшановуємо як блаженних наших святих, наших мучеників, ну, вбили їх. Але так діє людина. Людина думає, що, знищивши іншого, вирішить проблему. А в кінці кінців Бог вміє поставити, і Бог вміє прославити. І ми отримали, ми, як Українська греко-католицька церква, отримали неймовірний скарб ось цих мучеників і сповідників. Так, тут в світі, здається, нам їх бракує. Але вони залишилися тими заступниками, і вони звідти з небес можуть набагато більше. Бо вони є нашими свідками. Якщо ми подивимося на нашу історію далі, на століття назад і далі, ми бачимо цю величезну, ми маємо сьогодні всі можливості для того, щоб пізнати те, що, можливо, було закрите ще вчора. Маємо легший доступ до інформації, маємо можливості бачити, молитися, будучи на зовсім іншому кінці планети, зокрема. І з'єднатися в той самий час, в той самий момент молитві. Хтось з вас тут присутній сидить, а хтось дивиться трансляцію і може разом з нами єднатися в цій самій молитві. І ми маємо також використовувати ті можливості з доступу до інформації, яку ми сьогодні легше можемо знайти. У нас сьогодні в кожного в руках довідник. Google називається. Раз, написали. І можна знайти будь-яку інформацію. Можна навіть інших ресурсів. І ми маємо ще раз побачити те, в чому ми живемо, і все це співставити. І побачити, як дійсно Господь є з нами.
І вміти бути вдячним Богові за те, що Він не залишає нас. Так, можливо, не завжди стається так, як ми цього хочемо. Але Він не залишає нас. Питання в тому, чи ми не відвертаємося від Нього. Знову ж таки, для цього призначено піст, як посилає. Саме першою це і найголовніше, що не напевно, а точно покликало як і наших останніх захисників, які 2 роки тому, зокрема, приїхали, а не поїхали. Повернулися до рідних домівок для того, щоб взяти зброю, можливо, не бути навчені. І зрештою, 2 роки тому ми самі розуміємо, що це було чудо, що це Боже, так Бог діє через певних людей. Він дає людям дари. Так, ми сьогодні переживаємо важку хвилину нашого життя, нашого суспільства. Але ми не маємо забувати знову ж таки всі ті жертви, то ми, так, наше суспільство і втрати наші на війні, це питання державної таємниці. Хоча зовсім недавно було сказано, і хто розуміє і вміє рахувати, може приблизно порахувати. Знаючи інформацію про кількість вбитих з тої сторони, і нам сказали, яку кількість разів менше, ми можемо порахувати. Не треба багато математики. Але зараз не про це. Ми не ставимося до населення як до статистики. Бог до кожного з нас бачить як скарб. І кожен з нас має бути як скарб. І саме тому навіть те здається, ну, як сказати, маленьке, з одної сторони маленьке, а з іншої сторони це те, що нам допомогло трошечки більше 10 років тому, але це дуже важливо, трошечки більше 10 років тому, коли було, як ми це назвали дуже гарно, це дуже гарно назвалося, це було шок для світу, ми продовжуємо шокувати самих себе часто, не тільки світ. Те, що назвалося Революцією Гідності. Коли ми в сотні тисяч людей чи мільйон об'єднувалися в молитві. Оце ми можемо подібні речі робити. Ми можемо об'єднуватися навколо чогось. Ми маємо, як люди віруючі, об'єднуватися навколо Христа.
Ми зобов'язані шукати навколо Нього, бо лише в Ньому є наша перемога. Бо Він є той, хто дає нам можливість витривати будь-які випробування. Бо Він є той, хто обіцяє нам навіть вічне життя по смерті. Так ворог може вбити тебе, так само, як і вбили, знову ж таки, тих наших мучеників і сповідників. Але любові з твого серця ніхто ніколи не може вирвати. І знову ж таки не забуваємо сьогодні і про всіх тих, що зараз з любові до своїх родичів, з любові до своїх рідних пішли захищати своїм життям, жертвуючи своїм життям. Як і тих, кого, можливо, навіть і не буде кому згадати. Бо, на превеликий жаль, так, війна – це дуже великий жаль, дуже велике випробування. Але ми не забуваємо про те, що ось цього вічного життя, про яке просимо, зокрема, є те саме молебень в час нападу супротивників чи ворогів. І в ньому ми просимо в Бога, щоб ось ця жертва наших захисників була прийнятою як ось це достатньо через цю жертву Господь відкрив для них своє царство. Бо це також є важливо. І це важливо, щоб ми, беручи приклад, зокрема, з тих, кого ми пам'ятаємо в нашій історії, я повертаюся до наших блаженних новомучеників, щоб ми, беручи приклад з них, не втрачали довір'я до Бога. Бо якщо ми подивимося, ми це переживали з вами, знову ж таки, свято, яке всі ми розуміємо, свято Різдва Христового, найкраще розуміємо, воно найбільше прив'язане до нас людей. Але воно є ось цим сповненням тої надії, яку люди тисячі років носили. Тисячі років єврейський народ готувався до приходу Спасителя, так не всі побачили його. Але Бог показав, що Він є вірний. Просто це не питання вже тут і зараз. Ми не маємо вимагати від Нього чи ставити йому ультиматум. Бо Він має вічність, але ми маємо просити в Нього цієї витривалості. І знову ж таки, в цьому також я бачу сенс сьогоднішнього дня, як дня, в якому ми ще раз набираємося тих зусиль. Ми входимо з вами також, ми приготовляємо, ми з завтрашнього дня входимо з вами вже в такі ці так звані передпосні тижні. Вже нас церква приготовляє від минулої неділі, зокрема, Від завтрашнього дня, тож радше сьогоднішньої вечірні, зараз вона буде вже зовсім незадовго служитися. І ми входимо в цей неймовірний час, який є лише часом приготування для того, щоб ми краще осмислили головне торжество нашої віри. І в цьому головному торжестві нашої віри ми не повинні забувати про те, що перед правдивим переможцем є Христос, бо Він дарує нам вічне життя. Він є той, хто має силу нашу неміч перемінити на чесноти. Тому що якщо ми разом з Ним, ми можемо подолати. Нам прийшлося переоцінити те, що ми переживали останніх 8 років перед тим, а зрештою, як і наше суспільство. І ми отак в ретроспективі маємо вчитися бачити, бо Бог завжди був з нами, і Він показував нам свою присутність, але ми не завжди бачили Його. Саме тому потребуємо цього навернення, саме тому потребуємо просвічення, саме, зрештою, про це молимося сьогодні. Тому через, зокрема, заступництво тих свідків, яких Бог прославив на небі, а тут також через них створив чудо, який шлях до того, щоб ми визнали наших відомих, важливих людей мучениками, блаженними чи святими? Це значить, через їхнє заступництво Бог дав чудо. Для кожного, зокрема, було окреме чудо. Мінімум одне чудо. Так? І це є той шлях, через який в церкві проходить беатифікація. То Бог показує нам, втілює нам тут, що ми пересвідчилися, що це щось неймовірне. Це те, що суперечить природним законам. Це не могло статися в природних законах, ми це називаємо чудом. Він показує нам нашу присутність, але ми знову ж таки через заступництво наших блаженних мучеників ми вміємо бачити їхню присутність серед нас, зокрема їхню, і всіх наших праведників, всіх наших героїв. І з вдячністю кожному з них за те служіння не розпорошувати того скарбу, який нам переданий, зокрема також скарбу віри. Тому що лише з Христом ми маємо надію на завтрашній день. Лише в Ньому ми маємо правильну перспективу. Якщо ми хочемо відволіктися від Нього, на превеликий жаль, так, зокрема, якщо пригадати те саме 10 років тому, сумні дні почалися після того, як ми почали весело говорити різні дурниці. Воно співпало, можемо так казати. Це жарти для когось. Для когось просто гарні кричалки.
Але ми відвернулися від Бога. І ось це те, до чого пов'язаний день, щоб ми не забули, що наша боротьба це не те, про що треба пригадувати лише раз в році. Бо воно не має ні вихідних, ні канікул, ні перерв. Так, ми просимо в Бога ось цієї перемоги, для того, щоб ми могли далі продовжувати свідчити про нього. Але маємо не залишитися без нього. Маємо бути з ним. І тому є дуже важливо, щоб ми дійсно ще раз через умертвлення втихомирили своє серце, втихомирили свої емоції і вміли бачити його присутність. До речі, я тут, вперше з цього місця до вас говорю. Ось, але і вперше маю можливість так бачу з Франківська, воно майже так само виглядає, ці гори і все інше. Але ми мусимо бачити, навіть в тих, здається, ми не є сьогодні свідками простих речей. Але те, що ми починаємо по-іншому молитися за наше майбутнє, за нашу державу, воно повинно давати нам плоди. Може, не зразу буде все дуже добре робити. Але ми маємо можливості зволікати на післязавтра. Саме тому, дякуючи Богу за його присутність, за його свідків, за те, що він вчасно відкрив серця, зокрема і тих з наших сучасників, які зрозуміли цей момент. Ще раз пригадую, бо потім всі шанують пророків. Так Христос каже. Потім шанують пророків. Але за їхнього життя, на превеликий жаль, їх переслідують. Тому ми сьогодні вміємо бачити тих, хто є поруч з нами, через кого Бог діє, і ми будьмо тими також, хто не зупиняється в цьому об'єднанні насправді, об'єднанні нашого суспільства, бо насправді, і це вже не потрібно нікому нічого доказувати, якщо говорити про екзистенційні речі, мова йде про цілковите знищення такого явища, як наша країна, на жаль. Це правдива мета так званої спецоперації. Але, зрештою, по Царство Боже не пускають по паспорту українців. А ми маємо бути тими свідками. Свідками того, що і гідними спадкоємцями цієї мученицької крові багатьох наших героїв гідними, щоб ми не знівелювали це все. І якщо ми будемо об'єднуватися навколо нашого Спасителя, з ним переможемо. Дякую всім. Хай Бог благословить нас і відкриває своє царство дійсно для всіх тих, кого, на превеликий жаль. Вже сьогоднішнє чування почалося з молитви за покійних. Як воно буде? Ми, коли будемо, дасть Бог з нами, і дожити до цього дня, коли позбудемося окупанта на нашій землі, не зможемо забути тої ціни. Але будьмо, бо це ціна навіть цвіту нашої нації, наших найкращих синів і дочок. Але будьмо вартими тої жертви, цінуймо все, що ми можемо сьогодні бачити зовсім по-іншому. Бо я ще раз кажу, ми вже сьогодні живемо в такому світі, коли все можемо знати одночасно. Не треба доносити, не треба, щоб та інформація доходила через роки. Ми сьогодні можемо багато бачити. Використовуємо ці можливості і будьмо тими, хто, використовуючи ці можливості, дійсно робить висновки і має через ті самі швидші можливості, швидшої комунікації, легше також об'єднується навколо правдивих цінностей, навколо Спасителя. Слава Ісусу Христу!